Подільськ український, Тиора Анатолій. Ми знаходимося на вулиці 50 лет Октября 229 і на вулиці Соборної. Невідомо, чи це Соборна на честь Кацапського собору, который, ну, не собору, а попів, який поряд величезна церква. Або це ще в очікуванні повернення товариша Путіна. От така біда. Це центральна вулиця міста Подільська, ключового міста півночі Одещини. А оце от українське, от, поки що є. Будемо надіятися, що буде реакція. Зараз мають приїхати поліція, тому що явне перешкоджання отриманню інформації про 14 рік, коли депутати Януковича голосували за вбивство, смерть і врешті-решт призвело до війни, продовжується. На жаль, депутати деякі досі в міській раді, поэтому треба зараз їх опубліковувати, шукати і наполягати, щоб їх видалили. Вони чекають Януковича. Паперові документи, я думаю, збереглися, тому що це для них як алібі. З інтернету все видалили. Дякую. Слава Україні!